Вітаю всіх на своєму каналі, з вами, як завжди, Кухня без правил. Починаємо! Сьогодні ми будемо готувати таку просту страву, як гуляш. Для цієї страви ви можете використати любі гарніри, так як і рис, макарони і пюре, яке ми будемо сьогодні використовувати для гуляшу. Взяв таку вирізку зі свинини. Вона ідеально впишеться. Починаємо з нашої свинячої вирізки. Розпаковуємо. Це прям дуже класне м'яско. Вона прям ніжна. Просто подивіться на неї. А? Прям ніжнятинка. Я буду її нарізати на маленькі квадратики. Ви ж можете як хочете, вообще пофіг. Можна нарізати смужками, можна так само, як я, типа що-то отакими квадратиками. Мені нравиться більше так, коли м'ясо не величезними кусками і воно не займає все пространство в роті, а що-то типа от такого. Це м'ясо прям ультра м'ягеньке, воно прям тає під ножем. Так що готовиться йому дуже довго не треба. Воно і так буде м'якусеньке. Головне його не іспортить. А щоб ви його не іспортили, я вам пропишу під відео повністю опис, весь рецепт приготування і покажу вам повний процес. Як роблю це я, як можете ви повторити. Ще один важний момент за оці прожилки. От бачите, пленочка така із жирком. Ну, типа, можна її було убрати, да. Але не в цьому случаї. Вона буде давати побільше жирка, і гуляш буде тільки вкусніший. Ви ж не будете окремо давати сюди якесь сало, курдюк, неважно що. А використовуйте оце салко, яке є на ній. Це тільки придасть більше смаку для вашого гуляша. Переходимо до наших овощей. Я узяв два помідорки. Покажу, як правильно знімати шкурку з помідорів. Узяв один такий красний перець, це для кольору, для смаку. І такі чотири луковиці. Ви можете спитати, а нафіга так багато луку на таку кількість м'яса? Запомніть, чим більше лука в гуляші, тим краще. І таку одну морквинку. Беремо нашу цибульку, що вам подобається просто такі колечка, робіть такими колечками. Це все одно все перевариться. Можемо робити отак. Можемо робити просто квадратиком. Ну, тупо без різниці, як це буде. З цієї цибульки останеться вкус І десь щось вообще, може, малейше буде видно в цьому гуляші. А так, тупо не буде нічого. Дорізали лучок, получається у нас така гора луку до цього м'яска. Ну і типа на взгляд видно, що м'яса набагато менше. Просто дайте йому вжаритися, і його не буде. Переходимо ми к такому красненькому перчику. Показую вам, як швидко почистити перчик. Не треба оце пальці туди сунуть, рвати той перець. Ось о, просто. Хоп. І ось ця біла штучка, вона у вас отут не остається і не треба потім дополнительно вирізати. Вона остається вся тут. Просто завели ножа. Хоп. У вас ідеальний перець, який можна нарізати далі. Ну, нащо тратити свій час? Очищаємо цей перчик. У нас остається ця штучка, вона нам не треба. І тут такий самий принцип, як з цибулькою. Либо ви ріжете вдоль, а пізніше квадратиками, що то типа отакого. Ну або ж ви не заморочуєтесь і нарізаєте собі такими смужками. Вибір за вами. Що ми робимо з помідорками? Одриваємо ці зелені пиптики. От так. І тут робимо надрізи навхрест. Я просто не хочу, щоб гуляш був з помідоричими шкурками, коли ти будеш їсти такий весь ніжний гуляшик, напитаний смаком, а в ньому попадається шкурка від помідора. Ну для чого? Тепер беремо ці два помідорчики. Це найлегший спосіб зняття шкірки на помідор, який я тільки знаю. Заливаємо його кип'яченою водою. Можна ще чуть-чуть. Оставляємо їх так на минутку. Злили з них кип'ячену воду по минуті. І, як бачите, вони такі трошки більше потріскалися від моїх порізів. І, як бачите, шкурка з них сходить зовсім без проблем. Почистили наші помідорки, такі вони прекрасні, без кожури. І нарізаємо їх собі Квадратиками. Як бачите, твердість вони взагалі не потеряли, тому що це робиться швидко, а шкурки вже у них немає. Так що просто нарізаємо на квадратики, ну, примерно такі якісь. Беремо чесничок. Коротше, показувати чистить вам не буду, це всі вміють. І дуже легкий спосіб нарізання. Просто придавлюємо, убираємо чесник подавлений і просто нарізаємо на отакі штучки. Наша морковочка заждалась. І просто крошимо її. Вона як обжариться, стане м'якенькою, так що не переживайте, якщо вас смущає її форма, вона буде повністю м'яка. Приготовили ми всі составляючі гуляшу, це морковка, цибулька, паприка, помідори, чесничок і наше ультрам'ягесеньке м'яско. Зараз ми будемо переходити до піджарки цих всіх овочів і м'яса. І покажу, як же ж це все з'єднати. Полетіли! Наливаємо оливкову олійку. Так, не боїмося, не скромнічаємо. Щоб тут було чому смажиться. Вкидаємо наше м'яско. Під час того, коли смажиться м'ясо, не треба зразу його мішати, дайте йому зробити рум'яну скоринку. Пару листочків лаврухи і додаю духмяний перчик. Буквально так п'ять-шість штучок. Куда ж без нашого перчика і сольки. Усі ці прелісті летять в каструльку. Після того, як засипали морковку, перемішуємо це все. Як бачимо, наш лучок, він уже стає золотистим, він стає уже тянущим, в'язким, просто суперовим. Будемо закидати наші томати та паприку.
Ось так. І, звичайно ж, це все перемішуємо. Що ж ми робимо з нашою картошкою? Покажу вам, як нарізати картошку, коли треба дуже швидко пюре. Ми просто беремо і отак. Наша пюрешка і гуляш уже на вогні, готуються. Далі в цьому відео я покажу, як довести наш гуляш, так сказати, базу до ідеалу. Трошки томатної пасти. Для кольору додаємо раз і два. Якщо комусь цікаво, тут три чайні ложечки. Добавляю трошки сладкої паприки. І зразу після цього додаємо вісімнадцять відсотків сметани, двісті грам повністю всипаються сюди. Перемішуємо це все. Добавляємо пару ложок муки. Отак. І швидко це все діло перемішуємо. Щоб мука із сметаною обжарила, щоб не було комочків. Ми це все перемішуємо. Доливаємо кипяченої води. І в такому виді накриваємо кришкою і оставляємо тушитися хоч на час, хоч на два. Довгоочікувана подача. Нарешті все готово і можна накладати в тарілку. Ложимо наше пюре, яке ми приготували як гарнір. Викладаємо наш фантастичний гуляш. І це все ми посипаємо зеленню. У нас це буде укропчик. Дякую вам всім за перегляд, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Якщо комусь було цікаво, не забувайте про колокольчик. Всім дякую, всім пока!